От якщо зараз справді цей потік американської допомоги припиняється, що тоді нас чекає, на вашу е, думку?
Ну, апокаліпсис завтра в нас не настане, тому що в нас, в принципі, певні запаси є. Щодо того, от, знаєте, <laughs> мені дуже, ну, от я вважаю абсолютно недолугим питання, а наскільки нам от, Україні вистачить запасів, які є на даний момент, на умовно.
Ні, я кажу, тут неможливо відповісти на це запитання, навіть виходячи з того, що ми не розуміємо.
Абсолютно. Як ви можете його відповісти? Як можна на нього відповісти? Ви знаєте, скільки буде, наприклад, яка буде інтенсивність бойових дій в зоні бойових дій, з якою
Ні, ну а і так само не знаємо, чи, чи Штати знову ж таки будуть продавати, і ми будемо купувати за свої чи за європейські кошти, чи не будуть.
будуть, так, будуть, будуть вони, в які, можливо, вони змінять форму постачання, чи вони взагалі припинять це постачання.
Да.
Яка у нас тут буде е, інтенсивність навантаження на ту ж систему П П О, як, з якою інтенсивністю нас почнуть росіяни обстрілювати, що, ну, якби ми почнемо активно, більш активно чи менш активно використовувати боєкомплект. Інтенсивність бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення також, тобто прогноз, це оце питання, а наскільки хватить, ну, це, то, знаєте, як до, як, як до діда Відуна треба йти, хіба що він вам скаже. Ну, якби в сучасних умовах це спрогнозувати неможливо. Але все ж таки варто відзначити, що певний запас у нас є, ми не знаходимося, на щастя, в, ну, ті трагічні події, які сталися наприкінці в, в, весни двадцять четвертого, початку літа двадцять четвертого року, які, скажімо так, ну, умовно, ознаменувалися як найяскравіше це е, влучанням крилатої ракети в дитячий медичний центр «Охматдит», коли, ну, просто в Україні закінчився боєкомплект.
Да.
І ми, і наші союзники після тої трагічної події, в принципі, певні висновки зробили і щодо інтенсивності використання, і щодо забезпечення і заповнення певними запасами нашої системи, щодо там зеніт, перш за все зеніт, ну, системи П П О, в тому числі зенітно-ракетних комплексів. Тому, ну, хаосу завтра не настане, це не значить, що якщо сьогодні допомога припинилась, то завтра ми жодної російської ракети не зіб'ємо. Ні, це неправда. Тому, е, крити... ну, але в перспективі ситуація критична. І хотілося б додати, що от це їхній, господи, ну, спікер Палати представників, прекрасна людина, забув, на жаль, вискочило його прізвище,
Прекрасна людина. А, чи ви маєте на увазі з американців?
в лапках, так, в лапках, яка зупинила нам рік тому, якраз яка була ініціатором зупинки військової допомоги.
Джонсон? Угу. Майк Джонсон, Майк Джонсон маєте на увазі.
Так, так, Майк Джонсон. От, і він сьогодні сказав, так вийшов з таким якби застереженням, сказав, що ні-ні-ні, зупинка допомоги Україні, вона лише виключно тимчасова. Тобто, ну, напевно, в них це зараз було, знаєте, як такий елемент, ну, можливо, політичного тиску. Якщо бути чесним, це елемент політичного тиску, і враховуючи ту заяву нашого президента, яку ви е, навели е, на початку нашого ефіру. Ну окей, це якщо це швидко, ця, це питання далі швидко зрушиться з місця і воно далі продовжиться, ну це вже буде добре.
Угу.
Ніби з тих заяв, які звучали ще там місяць-півтора тому, американці казали, що вони переглянуть там питання щодо допомоги Україні, але якщо Україна чи там через, ну, неважливо звідки буде братися фінансування, але якщо Україна, ну, якби за гроші купувати, то Сполучені Штати Америки жодним, жодних перешкод для того, щоб Україна купувала саме їхню зброю, не будуть вводити.
Ну, це був би не найгірший, скажімо так, чесно кажучи, варіант. А, говорячи про контекст зенітно-ракетних комплексів, ракет, взагалі всього забезпечення, яке в нас є в контексті П П О від Америки, я хочу підсумувати. Це Петріоти і ракети до них, це Хоуки і ракети до них, це авіаційні ракети, ті ж самі А М дев'ять,
Ні, це продовжимо З Р К, це постачання ракет для конверсії для НАСАМС.
З Р К, да. Для насамсів.
Це системи, ну, ближнього, скажімо так, фронтового прикриття З Р К Avenger, ті, які на шасі Хаммер встановлюються. Це П З Р К Стінгер, не забуваємо, дідусь, він далі в строю.
Стінгери, так.
Потім те, що у нас складає далі, ну, якби наземну компоненту, це легка броньована техніка, умовно назвемо це.
Ні, ні, да, я, я суто про контекст П П О. Давай, бо ми зараз тут я буду ставити запитання про П П О.
А П П О?
А, а,
Це, ну, що тоді в тому числі це постачання боєкомплекту до е, літаків, ракети ей ем дев'ять ікс, ей ем сто двадцять.
літаків, да.
Е, плюс, ну, туди ж додамо до повітряних сил, це в тому числі постачання нам, яке йде доволі давно, це і е, коригованих авіабомб джей дам, і плануючих авіабомб, я так розумію, цих же ге бе у тридцять дев'ять. Е, ну, от по повітряній компоненті, там З Р К і повітря.
Ну, от, а от дивіться, тепер давайте тоді по, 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 просто про протиповітряну оборону. Просто Вадим Скібіцький, генерал Скібіцький, зам Буданова в ГУР, він на днях сказав, що росіяни близькі, ну не те, що близькі, вони прямують до того, аби довести свою компоненту ось цю дронову, щоб завдавати ударів по п'ятсот штук, по п'ятсот дронів щодня по Україні. А при таких перспективах, як, як в принципі з ними тоді боротися?
Так як ми з вами і казали минулого разу, реальним єдиним ефективним способом боротьби на сьогоднішній день може, ну, нам потрібно з цим заводом в Єлабузі щось робити, тому що інакше нам буде дуже важко. Е, тобто, ну, окей, великий рій шахедів, е, ну, ребу, умовно, без різниці, яку кількість шахедів там, ну, знаєте, приземляти. Там, якщо не адресно кожен, то хоча б, ну, там, скажімо так, певним таким методом фаєрвола їх починати зупиняти на певних, ну, і рубежах, наприклад, не знаю. По-друге, це питання щодо того, що, ну, якби це навантаження на наші мобільні вогневі групи, це, ну, навантаження на наші там еф пі ві-дрони, які ніби як заявлено, якими ми перспективно маємо збивати.
Е, і, ну, якби питання стоїть гостро, тобто п'ятсот це, ну, ви розумієте, що я не знаю, це, ну, яка економіка світу може витримати, щоб зенітно-ракетними комплексами почати збивати щоночі по п'ятсот цілей. Це ж просто нереально. Це якісь, ну, це, це, це я, ну, навіть не уявляю, хто собі, це, та ніхто це собі, це весь західний світ має працювати виключно на те, щоб ми збивали ці е, шахеди, якщо це саме З Р К. На щастя, в нас є РЕВ, в нас є мобільні вогневі групи, в нас ніби еф пі вішки з'являться е, на озброєнні регулярному скоро, але е, це, знаєте, лікування симптомів, і дуже важливим є для нас, ну, якось розібратися щодо цього заводу, е, ну, навіть технопарку, який їх будує от в Єлабузі, і що м, головне, ну, от навіть наш президент, якщо не помиляюсь, сьогодні акцентував, що е, якби, ну, якби однією з початку, з поч-, ну, чи, чи не наш президент, що однією з, ну, якби початків миру може стати те, що там, наприклад, заборона на застосування е, Б П Л А і ракет великої дальності, тобто застосування крилатих, балістичних і от тих же шахедів.
Mm.
Е, тому, ну, якби проблема актуальна, ми її розуміємо. Е, вирішити її, ну, якби це дуже велике навантаження, не виключаю того факту, що ефективність наша, звичайно, що вона, ну, якби частково впаде через таку значну кількість цілей. Зрозуміло, що активно будемо використовувати і авіацію, хоча це також, ну, економічно, м'яко кажучи, не дуже виправдано, плюс додатково кожен виліт літака – це все таки до нього додатковий ризик, але тим не менше нам залишається. Але, ну, така перспектива доволі, якщо чесно, лякаюча і, ну, ще раз повторюсь, треба з цим заводом щось робити, тому що інакше ми просто, ну, якби нас ворог, знаєте, він просто такою кількістю, якби там, яка б не була близька до нуля ефективність, але тим не менш такою кількістю він нас почне просто заганяти.
Ну, але дивіться, от коли ми, ми говоримо про удари далекобійними дронами, протидію шахедам, це, здається, Буданов говорив, що дронами не вирішити знищення заводів і, типу, цехів, як в Алабузі, це треба ракети. Ну, це я не знаю, що там у нас з ракетною технологією, і ми тут не будемо зараз це обговорювати. Але я радше проговорю те, що сьогодні вночі відбулося. Генштаб офіційно заявив, що щонайменше три об'єкти в тилу Російської Федерації було уражено. Це ен пе зе у Сизрані, нафтоперекачувальну інфраструктуру Новошахтинську, Ростовська область, і також там же на Ростовщині управління газопроводу. Так само було уражено дронами. Знаєте, складається враження, що от наші далекобійні війська, назвімо їх так, дещо форсують події, чи не так?
Е, ну, не те, що форсують події, тобто, ну, я так розумію, була обрана певна стратегія, і, ну, якби цю стратегію намагаються, як кажуть, знаєте, у нас був якийсь план, і ми намагалися його дотримуватись. Так і тут, тобто, був якийсь, тобто, була, я так розумію, розроблена певна стратегія, пріоритетом якій для наших е, далекобійних Б П Л А е, вглиб території ворога пріоритетними цілями були обрані об'єкти енергетичної інфраструктури. Перш за все, це об'єкти нафтопереробного комплексу, ну, загалом там все, що стосується паливно-мастильних матеріалів, там, в тому числі, я так розумію, їхня якась локальна газотранспортна система. Напевно, окей, має місце бути, наноситься дійсно там їм шкода і економічна, але тим не менш. Ну, якоїсь реальної ситуації для лінії фронту це немає. І там на даний момент кажуть, що Україна, ну якби це дуже непоганий насправді результат, враховуючи наші доволі е, такі скромні можливості, що ми нібито там знищили та зупинили близько двадцять відсотків нафтопереробної галузі Російської Федерації. Ну це серйозний, це реально крутий показник. З іншого боку, вісімдесят них залишається, і якби якихось, ну прям серйозне, так, можливо, якісь там відтерміновані економічні проблеми в них зрешті-решт через це наступлять. А, але на даний момент, от, як би пояснити, знаєте, нам потрібно щось, що має, от, ну, е, на жаль, ми прийшли до такого етапу війни, що це дуже класно там розмірковувати про якусь е, там далекострокову перспективу, стратегічну перспективу, таку глобальну стратегічну навіть перспективу. Але ми маємо, ну, якби проблеми, за яких, ну, а можливо, той Б П Л А десь, ну, не так далеко, але, наприклад, на тимчасово окупованій території там зміг би принести якийсь непоганий результат на глибині в, ну, наприклад, не так далеко, там сто-сто п'ятдесят кілометрів вглиб.
То ви маєте на увазі, щоб перелаштуватися з глибинних ударів на фронтові?
Ну, на удари, які безпосередньо будуть більш, скажімо, чутливі для ворога з точки зору підтримання темпу бойових дій безпосередньо.
Ну, це якщо, скажімо так, якщо у нас не буде е, тих же хаймарсів, то доведеться, напевно, дронами так завдавати удари.
Ні, ну так окей, давайте так.
Удари.
Яка дальність ракети «Хаймарс»?
Ну, там це е, від сорока кілометрів, дивлячись, які це, про які ракети ми говоримо, там від сорока до вісімдесяти.
Ну, М тридцять один. До сімдесяти семи кілометрів, вісімдесяти навіть.
Угу.
Ну, от і те, так це ж від нуля до кордону. Ну, тобто, на нуль ніхто не прийде так далеко, а є цілі там, ну, які будуть мати, наприклад, які мають відстань, наприклад, там, ну, в чистих від лінії зіткнення вісімдесят-сто кілометрів. Якщо є можливість їх вразити за допомогою нашого Б П Л А, чому б ні? Тобто нанесення ударів по оцих, я розумію навіть, ну, там, по нафту, окей, можливо, нанесення ударів певних по якихось логістичних вузлах ворога також може, ну, якби мати місце. Так, ми не можемо, ну, поки що так, ну, потрібно дивитися. Тобто ми ж, ну, знаєте, не поплили нашими морськими дронами валити якийсь, знаєте, Тихоокеанський флот намагатися російський через там півсвіту. Ні, ми безпосередньо знищували ним їхній потенціал, ну, тобто їхні кораблі, які можуть бути носіями крилатих ракет для того, щоб знищ-, знизити на нас безпосередньо вогневе навантаження.
Слухайте, Андрій, я, я трошечки, я трошечки, можливо, поверну, поверну розмову в більш практичне русло. А, от в лоб ставлю питання, ну, припускаємо, що все погано зі Штатами, от все погано. А, і ми там залишаємося переважно на відкуп власних дронів. А, ну, і не лише дронів, а там власних озброєнь. А, щось нам Європа замістить, щось ми спільно з Європою розробимо. Ми зараз поговоримо ще з вами про британські ракети, які ми будемо виробляти в Україні, зокрема локалізовувати. Але це теж не, не супершвидка перспектива. А, теоретично така дронова війна, вона з, з нашого боку можлива. Я розумію всі ці от обставини, що так, там без мін не буде діла, без артилерії діла не буде, без ракет теж буде не ок, без розвідданих буде ще гірше, напевно, а, а що там зі старлінками? Але от якщо так згрубша, дуже е, широкими мазками говорити, дронова війна, от з нашого боку, е, з виготовлюваних виключно нами дронів, це можлива історія чи ні?
Ну, вона можлива, напевно, навіть ми ускладнимо задачу ворога, але зупинити в повній мірі, повній мірі ми його не зможемо, якщо використовувати виключно цей аспект, на жаль. З іншого боку, це я вам кажу станом на зараз. Але якщо подивити, якщо ви мене спитаєте, а, наприклад, через півроку, враховуючи те, з якою просто там шаленою швидкістю зараз е, безпілотні технології роз, в Україні розвиваються, ну, можливо, через півроку у нас будуть можливості за рахунок безпілотників ще більше знизити навантаження на інші класичні військові компоненти озброєння.
Угу. Ну, це резонно. Передбачити, що буде через півроку, теж дуже складно. Але варто відзначити, що і росіяни, зрештою, ці дронові е, історії, вони геть зовсім не сидять на місці. Крім того, про що каже Скібіцький, що вони будуть п'ятсот дронів рухатися до цього напрямку, п'ятсот дронів на день запускати по нашій території.
Ну, це не, давайте так, це все-таки не дрони, це ударний Б П Л А камікадзе. Це от Б П Л А, тобто ударний Б П Л А, одноразовий ударний Б П Л А, тобто і вони будуть а, намагатися, тобто, ну, також поясню, що це п'ятсот, це не значить, що всі з них п'ятсот, це ті, які несуть вибухівку і обов'язково є шахедом. Є інші типи, які схожі там і за масогабаритними до шахеда. А велику кількість з них, це, я так розумію, вони будуть випускати просто так звані ці дрони, задачі яких, тобто, ну, макети, задачі яких відволікти, які, так, є імітатори, які несуть, не несуть бойового заряду, і основна задача яких виключно
Приманки, імітатори.
Навантажити нашу систему П П О, але ж, знаєте, як то кажуть, в радіолокаційній системі воно не пише, що то є якби хибна ціль. Тому збивати потрібно все.
Слухайте, цікаве запитання від нашого, знову ж таки, глядача Назара. Німеччина. Пам'ятаєте, було оголошено, що там є, до речі, це спільні проекти з Україною, такі дрони камікадзе типу «Ланцет», за оперення таке плану «Ланцет». От Німеччина дасть ці дрони камікадзе на сто кілометрів, і це замінить «Хаймарс» для ураження буків чи радіолокаційних станцій противника. Що думаєте з цього приводу?
Ні, це не замінить Хаймарс, тому що подивіться на бойове навантаження однієї ракети М тридцять один Хаймарс і подивіться на е, розмір бойової частини оцього дрону камікадзе. Хоча додатково, як знову ж таки, ми не перебираємо. Я думаю, що будь-який, навіть оці, умовно, скажімо так, дрони, які є е, більше такого плану баражуючого боєприпасу, схожого на ланцет, е, це прекрасно також, і в тому числі не можна працювати. Тобто системи ер ес зе ве залпового вогню, вони, це, ну, якби така трошки не зовсім штучна одиниця, вони ще мають функцію загороджувального вогню, можуть на полі бою виконувати. Б П Л А, дрони камікадзе цю функцію виконувати не зможуть. Але, тим не менш, для враження, з точки зору враження ворожої техніки, в тому числі і зенітно-ракетних комплексів, о, так, вони є, ну, як правило, доволі ефективними. Якщо нам не повністю знищити, то принаймні вивести з бойового, скажімо так, ну, з боєготовності вони їх можуть.